Брати і сестри, ми сьогодні будемо мати певні роздуми над Словом Божим. Я хотів би, щоб ми уявили перед цими роздумами певну, певну пісню або мелодію. А у вас, кожного з вас були улюблені пісні. У кожного з вас були улюблені мелодії. Але чи являються вони такими ем, після сотого прослуховування? Уявіть собі, що е, якусь пісню ви почули раз, вона вам сподобалася, і ви її послухали другий раз, третій, десятий, двадцятий, сотий, сто п'ятдесятий. Вже коли ви її слухаєте сто п'ятдесятий раз, вона вже вас так не надихає. Вона вже не викликає ту бурю емоцій. Чому? Ви звикли. Те саме можна уявити собі і з годинником. А десь на стіні е, знаходиться годинник. І ви його щойно повісили. Слухайте, як він цокає. Однак проходить певний час, і ви звикаєте з цим цоканням, і воно вже для вас абсолютно відсутнє в сфері вашої уваги. Мене одного разу довелося, проживаючи в Києві, бути близько двох тижнів чи трьох на квартирі брата Віті Гомона. Він тоді отримав тільки свіжу чотирикімнатну квартиру, а я тоді якраз збирав матеріал в архіві, і він мені дав іншу свою квартиру. А то була досить велика трьохкімнатна квартира. І вона знаходилася біля траси, біля великої траси. І я пам'ятаю першу ніч в тій квартирі, то був шум постійно приїжджаючих автомобілів. Я думав, як я буду спати. Однак вже третю ніч я спав, абсолютно не звертаючи ні на що уваги. У нас є така річ, як звикання. І я хотів би сьогодні поговорити саме про звикання. Звикання до Бога. А давайте ми прочитаємо місце Писання, Дії, тринадцята глава, сорок шостий вірш. Тоді Павло та Варнава сміливо сказали: вам першим належало проповідувати Слово Боже. Та коли ви його відкидаєте і вважаєте самі себе недостойними життя вічного, то ось ми звертаємося до язичників. Спочатку коротенько контекст. Павло і Варнава знаходяться в Антіохії Персидській, це сучасна Туреччина. І в синагозі їм доводилося проповідувати євреям та прозелітам, і багато хто сприйняв Слово Боже з радістю. Про це говориться в сорок третьому вірші. Однак, коли вони знову прийшли на проповідь Євангелії, то вони побачили різкий супротив з боку євреїв. Євреї говорили е, наступне. Вони говорили, що вони противилися Євангелії. І апостол Павло говорить, ви перші, ви перші мали би почути цю вістку спасіння і прийняти. Однак, оскільки ви її почувши не приймаєте, то я йду до язичників.
Здавалось би, народ, який має Слово Боже, народ, який а, знає живого Бога, він чує вістку спасіння, однак відкидає її. Він говорить, ви мали би бути перші у цій черзі, однак я йду до інших, вони приймуть. Це викликає ненависть, це викликає жорстку реакцію з боку юдеїв. Вони вважають себе істинними поклонниками Бога, хоча насправді вони відкинули його де-факто. Бути першим – це не місце в черзі, це відповідальність. Ти перший почув це слово. І ти маєш відповідальність, приймеш його чи не приймеш. І інше місце писання, яке я прочитаю, і потім ми загалом на основі цих всіх місць будемо мати роздуми. Це Матвія, одинадцята глава, двадцятий двадцять четвертий віршик. А тут говориться про проповідь Ісуса Христа. Тоді він почав докоряти містам, в яких було виявлено найбільше чудес його, за те, що вони не покаялись. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Віфсаїдо! Коли б у Тирі та Сидоні сталися чудеса, які були явлені у вас, то вони давно б покаялися у волосяниці та попелі. Та кажу вам, Тиру та Сидону буде легше в день судній, ніж вам. І ти, Капернауме, що до неба піднісся, аж до аду будеш повалений. Бо якби в Содомі, в Содомі сталися чудеса, які були в тобі, то він залишився б до сьогодні. Але кажу вам, що землі Содомській буде легше в день судній, ніж тобі. Що ми бачимо тут? Ісус Христос звертається до міст, які бачили Його служіння. Це Хоразин, Вифсаїда і Капернаум. А ці місця ще називають Євангельським трикутником. Ісус Христос дуже багато там проповідував. Він дуже багато там звіщав а, саме вістки спасіння, вістки Євангелія. Але ці міста, вони а, відкидають а, оцю вістку спасіння. І Ісус Христос говорить наступне. Він говорить, що Тир та Сидон та Содом – це символи гріх, грішних міст. Якщо ми подивимося опис за Тир, якщо ми подивимося, як Бог в Старому Заповіті описує Сидон, або, перепрошую, Содом і Гомору, то це було уособлення гріхів. І ось на іншій шальці терезів знаходяться міста, де проживають юдеї, де проживають поклонники Бога, які шанують закон, які дотримуються, здавалося б, заповідей. Міста, які приходять в храм і приносять жертву у славу Бога. Міста, які складаються з правовірних іудеїв. І він говорить, що оці міста, вони будуть значно в гіршому стані в момент суду Божого, ніж Содом і Гомора. Для того, щоб ми могли зрозуміти, давайте проведемо паралель на сьогодні. Уявіть собі християнську, християнське середовище. Християнське середовище. Ми маємо понад два мільярда християн у світі. А давайте в цьому християнському середовищі візьмемо найбільш таку ревну, на перший погляд, гілку. Це протестантський або менонітсько-протестантський напрямок. Давайте в цьому менонітсько-протестантському напрямку виділимо братство М С І Х Б. І давайте в цьому братстві М С І Х Б візьмемо церкву Кам'янця-Подільську. А, здавалось би, ми з вами обрали найкраще з найкращого. А, це я говорю жартома. А, але тепер давайте уявимо іншу ситуацію. Візьмемо язичників. Візьмемо людей, які знаходяться поза межею знання істинного Бога. Прихильників якихось родових релігій, а людей, які живуть, в, можливо, в Африці, Новій Зеландії, а можливо, в Тихоокеанському регіоні, на якомусь ізольованому племені, і які роблять неймовірні безумства. Уявіть собі самі бридкі гріхи, які ви читали у Біблії, описані в Содомі, в Гоморі, в Гіві Веніамінові. І от на шальки терезів ставляться наші члени церкви. І на другу шальку терезів ставляться жителі Содома і Гомори. Чи можемо ми допустити, що в момент суду ми будемо в гіршому стані? Якщо я скажу щось подібне, то є величезна ймовірність реакції такої ж, яка була на апостола Павла або на Ісуса Христа. Як ти можеш порівняти нас, відділених протестантів, які щоденно приходять на богослужіння от з цими грішниками і блудниками? Ніколи такого не було в нашому житті. Однак Ісус Христос бере оцей євангельський трикутник, бере місце, де він найбільше проповідував, і де люди дотримувалися вчення, де люди дотримувалися певних приписів Старого Заповіту, де вони поклонялися живому Богу видимо, де вони приходили в синагогу, де вони ходили в храм, і він каже, вам де гірше, ніж Содому і Гоморі. Як помістити це у свій розум? Недаремно це викликало ненависть В Євреїв. Інший текст Писання, який я прочитаю, Луки, четверта глава, двадцять четвертий тридцятий віршик. І сказав він: істинно кажу вам, жоден пророк не приймається у своїй вітчизні. По правді кажу вам, багато було вдів у Ізраїлі в дні Іллі, коли небо було зачинене на три роки і шість місяців. І великий голод був по всій землі. Однак до жодної з них не був посланий Ілля, а тільки до вдови в Сарепту Сидонську. Наступний текст Писання. Продовжуємо. Багато також прокажених було в Ізраїлі за пророка Єлисея. Та жоден з них не очистився, окрім сирійця Неємана. І всі в синагозі, почувши це, сповнилися гнівом. І, вставши, вигнали його геть з міста і повели на вершину гори, на якій було про, побудоване їхнє місце, щоб скинути його, та він, пройшовши серед них, віддалився. Ісус Христос говорить неймовірні слова. Він говорить: уявіть собі Ізраїль, Ізраїль, народ, обраний Богом. І от прийшов голод в Ізраїль. Прийшов в Ізраїль голод. І Божа сила являється лише по відношенню до жінки, яка жила в Сарепті Сидонській. Пам'ятаєте, Тиру і Сидону буде краще. Жителям Тира і Сидона і Гомори буде краще. Содома буде краще. Та от, коли у Бога виникає запитання, кому допомогти або хто проявить віру на прийняття, то Ілью пророка, Божого пророка, який провідував Господа, прийняла ця вдова. Прийняла ця вдова. І Ілля допоміг їй. Він мав неймовірний діалог з нею. Він каже, а в тебе є щось їсти? Вона каже, да нема нічого. Пам'ятаєте цю історію? Зроби мені, а потім собі і сину. Так вона сказала, що там тільки на одну людину хватає, а на двох людей. Іншими словами, вона проявила те, що не проявляли, можливо, ізраїльтяни. І коли він говорить за Неємана, сирійця, ми знаємо, знаємо з вами, як багато сирійців біди наробили євреям. Але зцілення отримав саме Неєман. Чому народ Божий не отримав? Чому оці євреї, вони так зненавиділи Христа, що хотіли його а, вбити? А, чому для них слова, що Ісус оминув своїх, оминув своїх?
Викликають таку ненависть. Христос говорить наступне. Він каже, ви сьогодні так само, як і ізраїльтяни, голодні та байдужі, хворі та прокажені. Однак ви не отримаєте зцілення, тому що не йдете до, до Бога. Дивіться, він говорить ізраїльтянам, ви сьогодні точно так само, як і тоді, голодні та прокажені, тобто хворі. Однак ви не отримаєте зцілення, тому що ви не йдете до Бога, а зцілення отримують інші. Ці слова викликають ненависть в них. Ми голодні, ми прокажені, і ти натякаєш, що ми байдужі, і тому ти підеш до інших. Ні, ми вб'ємо тебе. А, звиклість до Бога – це величезна проблема. Писання говорить, що він віддалився і пішов від них. Він віддалився і пішов від них. Дорогі мої, і зараз я хотів би, щоб ми з вами на основі цих трьох текстів а, зробили ще один невеличкий екскурс. Перед цим екскурсом я розкажу одну історію. Довелося бути, дуже важкий для мене був цей місяць, дуже багато було поїздок. І вчора буквально я повернувся додому з одної конференції по роботі з невіруючими дітьми. Це була загальноукраїнська конференція, і там були одесити, які розповідали деякі історії. Так ось, одна з цих історій, вона мене вразила. Я не люблю прикладне, прикладні проповіді, але сьогодні я дещо відійду, можливо, від своєї звички. І хотів би, щоб ми з вами почули деякі ілюстрації, деякі проповіді. Значить, брат Геннадій Алєксєєв розповідав про одну з дітей, які ходять на заняття в, на підліткову церков, церковну школу. Сім'я цієї дівчини не віруюча. Абсолютно. Вони не визнають Бога. І коли вона прийшла, поїхала в табір спочатку, дитячий, а потім вона прийшла на богослужіння, то на, на підліткове богослужіння її мати дуже спротивилася. І дитина, їй чотирнадцять років, вона говорить, я хочу бути на підлітковому, мам, будь ласка, відпусти. Мама вирішила не ставити заборон безпідставних. А вона сказала так, у нас дуже багато роботи. А ти підеш зараз на це підліткове, а в нас робота буде вдома стояти. І вона каже, у нас є тридцять сотих посаджено на городі, чогось висипається. І тоді підеш. І вона А ця дитина а, в чотирнадцять років сама сапала а, город на тридцять сотих. А потім на іншому, це в селі була інша якби ділянка, і дитина прийшла з мозолями, інша ділянка, а і інший тиждень. І мати знову не пускає. Вона каже, ми будемо там садити, я не пам'ятаю, чи то картоплю, чи то фасолю. А там потрібно поробити луночки. Ви знаєте, як роблять луночки, да, хто садить. А будь ласка, там щось п'ятнадцять чи двадцять, скільки сотих, ти маєш зробити ці всі луночки. І ця дитина, коли прийшла на підліткове, в неї руки тремтіли. А вони в неї були тут всі червоні в полопавших мозолях. Але вона зробила. Я собі думаю, а коли Христос буде говорити, чи не скаже Він нам і нашим дітям подібні слова? Він скаже, знаєте, оця дівчина з сім'ї невіруючої, атеїстичної, яка не чула Євангелії з малку, з молодості, а вона була готова важко працювати кілька днів підряд для того, щоб попасти на богослужіння і почути вістку спасіння. Чи не скаже Бог нам і нашим дітям, що вони перед вас йдуть в Царство Боже? Пам'ятаєте ці слова Ісуса Христа? Вони попереду вас йдуть в Царство Боже. Коли чули ці слова іудеї, вони ненавиділи Христа і хотіли побити Його камінням. І далі він каже, ви перші почули, ви мали би прийняти, але ви не прийняли, і тому інші приймуть. І підуть попереду вас, і перші стануть останніми. Скільки, скільки проповідується Євангеліє в нашій церкві, скільки, скільки проповідується Христос на цьому місці, скільки, скільки наші діти чують про Його чудеса, скільки ми бачимо Його великих діл. Я впевнений, люди поза межами стін цього дому молитви, небагато є таких, які мають і чують так багато. Але ми часто залишаємося байдужими, звиклими. В нас Христос, в нас Бог не викликає часто ніяких емоцій, ні бажання поклонитися, ні бажання послужити, ні бажання покаятися. І Господь говорить, вони війдуть, а ви не війдете. І в момент суду ті, хто називалися себе ізраїльтянами, опиняться в вічних муках. Ті, хто ходили на богослужіння і казали, перед нами ти проповідував, ми їли і пили, і на вулицях наших ти вчив, опиняться в категорії «Йдіть від мене геть, я ніколи не знав вас». Чому? Звиклися до Бога. Звиклися до Бога. Стали байдужими. Він як годинник, на якого вже ніхто не, не звертає уваги. Він як диван, який ніби присутній, але його обминають, обходять, і погляд на ньому не зупиняється, на ньому можуть тільки присісти, використавши. Він ніби присутній в житті кожного з нас, але не має значення, не грає тої ролі, яку мав би грати. Він не складова декору, він центр нашого життя. Бог – це не складова декору, це центр нашого життя.
І, знаєте, потім бабуся цієї дівчини, звати її Даша, вона досить заможна жінка, вона дуже сильно воспротивилась, дуже сильно. І вона сказала, що я відправлю тебе в Європу на навчання, на проживання, але ти туди ходити не будеш. Були куплені білети, і наступає день, коли вони мають виїжджати на літак. Це свіжа історія, це було в Одеській області, через Молдавію, разом з бабусею. Але в цей день бабуся не може встати з ліжка. Бабуся ще не дуже заможня, але вона просто не може встати з ліжка. В неї все болить. Зрозуміло, це не є проблема, викликають лікаря, а лікар обстежує, виписує якісь таблетки, якісь уколи, якісь крапельниці, десь госпіталізують, а результату немає. Проходить два тижні, і бабусі стає гірше і гірше. І тут до бабусі доходить. Ти борешся з Богом. Ти просто борешся з Богом. Цікаво, що ця дитина сказала, коли бабуся сказала, якщо ти будеш далі ходити, ти просто поїдеш в Європу. Вона каже, бабуся, я буду молитися. Я буду молитися. Тут бабуся згадує ці слова, я буду молитися. І до неї доходить, чому вона не може встати з ліжка. Вона кличе цю внучку і каже, слухай, помолися, щоб Бог дав мені зцілення. На другий день бабуся на ногах, нічого не сталося. Невідомо, хто чим допоміг. Вона просто здорова і в неї нічого не болить з того, що боліло раніше. Мається на увазі от цей період цих кілька тижнів. І тут назначається зібрання святкове, і внучка каже до бабусі, бабуся, давай на зібрання. Бабуся вже боїться. Йде. А внучка сиділа разом з підлітками напереді, бабуся ззаді, всі стоять молитися. А внучка стає, розвертається на бабусю і каже, бабуся, раз на коліна. Закінчується зібрання, і бабуся каже внучці, я робила все, що ти казала, внучка. А вона, вона ходить на зібрання, ця бабуся, а ця дитина а, вже заявила на хрещення. Заявила на хрещення дуже в малих роках, дуже малих роках. Дорогі мої, а наші часто ходять до двадцяти, до тридцяти років і думають, примирятися нам з Богом чи не примирятися. А кається нам чи не кається. А ми іноді даємо їм цукерки, якісь інші бонуси для того, щоб вони читали Біблію. Інша історія, один хлопчина, а також з невіруючої сім'ї, а коли їм роздали маленьке Євангеліє, він, прийшовши додому, читав її допізна, мати каже, тобі треба ранком вставати, і забрала в нього Євангеліє, поставила на полочку. А вона потім розповідала, вона заходить до нього в кімнату, а перед цим дивиться на полочку, а на полиці Євангелії вже немає. А, і вона поняла, щось тут не, нечисте твориться, а? Заходить до нього в кімнату, а світло в кімнаті виключено, але така гуля на, На ліжку. А він взяв фонарик, піджав колінка і читав там. Дорогі мої, я для чого це все говорю? Ми думаємо, що ці слова «горе тобі, Хоразін, і горе тобі, Вифсаїда». Ми думаємо, що ці слова вам першим послано Слово Боже, вони стосуються людей, які далеко. Ні, нічого не змінилося. Вони стосуються так само нас. Вони так само актуальні для нас сьогодні. Вони так само актуальні для кожного, хто сидить тут і байдужий, і звик до Слова Божого, і чиє серце не горить служінням Богу. Хто довольствується тим, щоб прийти на зібрання і посидіти. Довольствується тим, щоб просто послухати проповідь і нічого не зробити. Нічого не зробити. Хто довольствується тим, щоб просто поучаствувати якось на зібранні, однак не прославити Бога в своєму щоденному житті. Ці слова стосуються кожного. І мене в тому числі. Знаєте, ми маємо чітко з вами зрозуміти, що в свій час ці люди бачили Божу силу, чули Його слово і звикли. Чудеса стали нормою, а слово стало звуком. А слово стало звуком. А поступово прийшла притуплена чутливість, втрата страху Божого, того страху, який зупиняв, і духовна апатія. І духовна апатія. Ем, Слово Господнє говорить, що галилеяни, блудниці, митники, усі чужі люди, вони проявили живу віру. Галилеяни, митники і блудники, ті, кого ми зневажаємо, вони проявляють більш живу віру. Знаєте, я скажу, що мене сьогодні засудило. Що мене сьогодні засудило? Я, як правило, на зібрання приходжу без десяти в кращому випадку. А, збираємо малих, виїжджаємо впритик. Я приходжу, коли зал здебільшого повний. А сьогодні ми прийшли раніше, сьогодні ми прийшли а, суттєво раніше того часу, як ми приходимо. І я застав майже повний оцей лівий ряд і пустий ось цей. І фактично жодного члена помісної церкви. Я собі задав запитання, хто з нас грішники, блудники, хто з нас святі, хто з нас йде в Царство Небесне, хто залишається, ні? І знаєте, і це мене засудило, мене засудило в першу чергу. Це засудило мене в першу чергу. Я вже знаю, як розрахувати час, щоб не запізнитися і не занадто рано прийти. Um,